Чи в п'ятдесят можна змінити життя? Алла, в п'ятдесят життя тільки починається. Ну, серйозно кажу. Звісно, що можна. Я вважаю, що життя можна змінити в будь-якому віці. Його можна міняти постійно. Щось не підходить – міняйте. Нема прив'язки до віку. Є люди, які в вісімдесят міняють життя. Є люди, які в сорок міняють життя, в тридцять, двадцять. Ми тільки в тридцять, в сорок починаємо жити. До тридцяти ми, переважна більшість людей живе е, дитячими травмами, там, на зло комусь, та? Хтось на зло комусь бізнес робить, а хтось на зло комусь страждає. Але все рівно до тридцяти років ми ще всі, по великому рахунку, незрілі. Що нам наговорили, тим ми і живемо. Далі ми тільки починаємо пізнавати, розкривати себе і починати дивитися на світ вже зі своєї парадигми, з своєї точки зору, а не з там маминої чи татової. Тому в п'ятдесят можна не просто змінити життя, а можна почати жити нормальне життя. Пораджу вам книжку «Чотири тисячі тижнів». Забула, звісно, автора, але собі кинете в YouTube, то знайдете. Це про те, що чотири тисячі тижнів – це вісімдесят років. Тобто, якщо людина доживає до вісімдесяти років, то в неї є тільки чотири тисячі тижнів. Дуже крута книжка про те, як ми живемо, та, і з якої якості, з яких цінностей, філософія життя. Тому порахуйте. Якщо, наприклад, допустимо, от я, наприклад, от мені сорок два, я думаю так, якщо я теоретично доживу до вісімдесяти, то в мене там лишається вже навіть не дві тисячі тижнів, виявляється, ну, неповних там, та? Тобто, якщо є загалом чотири тисячі тижнів, то виявляється дуже мало. І от починаєш розуміти, що е, цього життя і так дуже мало. То чому ми зважаємо, я не знаю, на інших людей, е, на, на оце, чому ми живемо тими сценаріями батьківськими, чому ми страждаємо від того, що нам погано, чому ми не хочемо допомогти собі, та, коли от, допомогти собі або самі десь черпаємо інформацію і допомагаємо, та, або йдемо до спеціалістів. Чого ми чекаємо? Ми всі помремо, шлях один. Чи ніхто з того життя живий не вийшов? Відповідно, чого чекати? Тому, але я впевнена, що в п'ятдесят ще тільки починається життя. І можна змінити все. Було би тільки бажання.